Дуже багато повторюється, повторюється питань, що робити, щоб ця суперпідлога не скрипіла. Ну, це мається на увазі старий совдеповський паркет. Все дуже просто. Відмічаємо місця, де він м, скрипить. Просверлюємо там е, дирочки сверлом. Сверло підбираємо під наконечник шприца. Беремо шприц, розріджений, розріджуємо е, растворителем паркетний клей, щоб він був такий ріденький, жидкий. І закачуємо максимально в пустоти, вганяємо цей паркетний клей. При можливості прижимаємо зверху. Все, пустоти за, е, заповнені клеєм, клей кристалізується, остиває, е, схвачується, більше скрипу ніякого у вас не буде. Тому це називається, цей процес називається шприцування паркету. Тому пользуйтесь.